Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні будемо мандрувати у світ комах. Роздивіться уважно картинку і скажіть, хто з комах де знаходиться. Де метелик? Так, він на дереві. А де павучок? Так, він в нірці. Мурашка на пеньку. А де знаходиться коник-стрибунець? Він між соняшниками. А де равлик? Так, він під деревом. А бджілка? Бджілка над квіткою. Молодці! Малята, весела бабка любить грати у хованки. Спробуйте її відшукати та назвати, за якою геометричною фігурою вона сховалась. Де бабка? Так, правильно, за зеленим квадратом. А тепер де наша бабка? Так, вона за рожевим кругом. Ой, а де зараз бабка заховалась? Так, ось вона. За жовтим трикутником. Правильно, молодці, малята. Діти, наступне наше завдання – це зібрати гусеницю. Вона складається з кружечків. Скажіть мені, будь ласка, який круг ми поставимо перший? Так, правильно, жовтий з цифрою 1. А наступний? Рожевий з цифрою 2. А далі? Фіолетовий з цифрою 3, вірно. А тепер? Зелений з цифрою 4. Так, і останній який кружечок? Помаранчевий з цифрою 5. Молодці! Діти старшої групи, повторіть, будь ласка, склад чисел від 1 до 5. Бджілка-трудівниця літатиме над вуликами, а ми рахуватимемо від 1 до 5. Отже, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Діти старшої групи, порахуйте вулики у зворотньому напрямку від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Малята, а зараз перевіримо, чи уважні ви. Гра називається «Яка цифра заховалась?». Якої цифри не стало?
Так, це була цифра 3. А тепер якої цифри немає? Так, це цифра 1. Молодці. А тепер комахи будуть ховатись. Яка комашка заховалась? Так, це метелик. Правильно. А тепер? Так, це павучок. А зараз кого не стало? Так, не стало жучка сонечка. Молодці, діти! Наша мандрівка завершується. Ви чудово рахували, пригадали геометричні фігури та цифри. Пропоную вам відпочити та порухатись.
Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. На танцюючих звірят схожі тисячі малят, схожі тисячі малят. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. На качат і пташенят, цуценят і кошенят, схожі тисячі малят. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Вміють весело стрибать, скік вперед і скік назад. Ручки вгору підіймать. Так, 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 так. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибко. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Навіть мами й татусі до таночку йдуть усі.
До таночку йдуть усі. Так, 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 так. Давай, давай, рухай, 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 рухай. Давай, давай. Рухай. Давай, давай. Рухай, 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 рухай. Давай, давай. Будемо кружляти разом всі стрибком. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибком. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибком. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибком. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок. Будемо кружляти разом всі стрибком. Ми немов звірята, такий чудовий в нас танок.
До нових зустрічей, малята!